Дівчатка, у нас в наявності ось такий ростер від торгівельної марки RINGEL, серія Zitrone. Це дуже популярний ростер в нашій торгівельній марці. Він виготовлений з стовщеного литого алюмінію. Він, що дозволяє використовувати в духових шафах і на плиті також. Дивіться, він має з цієї сторони індукційний диск та з тієї. Підходить, до речі, для всіх видів плит, включно індукційних. Давайте розглянемо. Має він надміцне антипригарне покриття. Також хочу звернути вашу увагу, що можна використовувати навіть металеве кухонне приладдя. Він має такий стовщений литий алюміній. Тепло рівномірно розподіляється по всій поверхні. Подивіться, це можна використовувати як гриль, це для запікання чи тушкування. Подивіться, який він об'ємний, такий місткий. Також в наявності з ним входять такі метелики силіконові, прихватки, вони з магнітним тримачем, тобто ви отак от взяли і прибрали його з плити. Підходить для всіх видів духових шкаф, плит, включно індукційним. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.